29 серпня – День пам'яті загиблих захисників і захисниць України. Ми, ще живі ветерани-футболісти Балаклійщини, 30 серпня зібралися в селі Вербівка, щоб пом'янути полеглих воїнів, пом'янути померлих друзів-футболістів і особливо Федора Миколайовича Цокора, тренера футбольної команди «Колос Вербівка». Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. А ще у нас була і приємна новина. 27 серпня 2025 року вихованцю Федора Миколайовича Цокора Анатолію Федоровичу Крикун виповнилося 70 років. Всі ми привітали ювіляра і побажали скорішої перемоги над рашистською чумою і встановлення миру. А все останнє прийде само по собі. Футбол – наше життя. Цей вислів може підходити до кожного ветерана, який прибув на зустріч, щоб побачити своїх друзів-футболістів, друзів і друзів-суперників. Всі ми вже в поважному віці, і нам є що пригадувати. Війна всіх нас змінила, але любов до футболу, напевне, у кожного з нас залишилася назавжди. Приємними були зустрічі всіх, кого ви бачите у фільмі. Важко передати словами те, що відчув кожен із нас, адже, дивлячись в очі своїх колег, ми наче поверталися в ті роки нашої молодості, в те мирне життя, коли ми жили в мирі і злагоді і не зуміли зберегти його. На спортивному майданчику біля розбитої Вербівської школи вишикувалися чотири команди ветеранів по футболу. Це ветерани села Вербівка, міста Балаклія, селища Савинці і селища Дінець, численні гості і вболівальники. В святковій атмосфері проспівали гімн України, а потім Віктор Кунденко, ведучий цього свята, привітав всіх, дав слово всім, хто хотів розповісти про історію Кубка Федора Миколайовича Цокора, хто хотів привітати футбольного ветерана, легенду Балаклійщини, Крикун Анатолія Федоровича. Багато теплих слів ми почули і побачили. Були тут і слова подяки, і подарунки. Вся урочиста церемонія відкриття пройшла на високому рівні. І, ясна річ, фото всіх на згадку для історії і для іменинника.
Важко в своєму інформаційному випуску передати все те, що я і всі ми відчували. Ми наче повернулися в свою молодость. Я поспілкувався з багатьма людьми, задавав їм різні запитання і основне, ясна річ, коли настане мирне життя. Про все це у мене будуть окремі репортажі, окремі сюжети, які я вам покажу, коли прийде час.
Так, ну що ми?
Ну що там, дочекався дня народження?
Та ні, я вже ж таке, не, я вже й не чекав. Це ж не ті года, що чекаєш. Це 20 років чекав, 21 чи 20. А зараз вже думаєш, хоч би трошки воно тягнулось подальше.
Подалі, щоб.
Подалі, щоб це. Ну, як не оттягуй, а воно прийшло.
А воно прийшло.
Дай Бог йому здоров'я, 70 років, побажати йому самого крепкого, крепкого здоров'я в наш час, що ще може бути, крім здоров'я. Ну і побачити старих друзів, блін, з якими давно не бачився.
Ясна річ.
Це саме основне, саме головне. Нас не так багато вже залишилося.
Подивіться, ось це ті люди, які приїхали привітати і поздоровити ювіляра зі святом, побачити своїх друзів, футболістів. Потім була гра по круговій системі, 6 ігор. Фрагменти цих ігор я пропоную вам подивитися.
Це наш? Всі или тільки
Забили хлопцям-солдатам гол. І не соромно оце.
Команде Вербовки наш? А, это была Балаклея или Вербовка? Ну, так я, ну, сборной надо было сказать.
Переможці турніру посвячений імениннику Анатолію.
Виграли.
Да, ми виграли перше місце.
І так, як я казав на початку турніру, переможних у нас немає. Саме головне, всі живі, здорові, всіх улыбки на лице, ну немножко там щось було в ігрі. Ну, це не важно. І так, грамотою нагороджую команду Донецької селищної громади за зайняте третє місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячена пам'яті Федора Цокара. Вітаємо. Грамотою нагороджується команда БМЗ, яка зайняла третє місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячену пам'яті Федора Цокара. Вітаю, ну у вас так третє місце, тому до третього місця додається ще й кубок і медалі. Вітаю. Грамотою нагороджується команди ветерани Балаклії за зайняте друге місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячену пам'яті Федора Цокара. І так, наші переможці. Грамотою нагороджується команда Савинської селищної громади за зайняте перше місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячених пам'яті Федора Цокара. Вітаємо. Вітаємо. І золоті медалі.
Хаді чемпіон.
Також у нас є визначені кращі гравці на своїх рівнях. І так, грамотою нагороджується кращий вратарь Романенко Анатолій, команди Савинської селищної громади. Донецької, вибачте. А то очки незрячие, <laughs> очки уличные.
Молодець. Ще щось можеш.
Все я сделаю. І так, грамота нагороджується кращий гравець Дмитро Ніконенко, команди БМЗ. Дякую. Вітаю. Грамотою нагороджується кращий гравець Славгородський Віктор, команди Савинської селищної громади. Вітаю.
Дякую.
Молодець!
Грамотою нагороджується кращий нападник Бабенко Юрій, команда ветерани Балаклійщини.
Я за нього.
Уже, да, за нього, ну скажешь, тут рамочка его разбилась, мы его поменяем. Скажи по дороге.
Давайте зробимо загальне фото.
Дякую всім за ваше свято. Загальне фото всі.
Борисович, давай вже.
Слава Україні! Вітаємо іменинника!
Вітаємо! Ура!
Ось так завершився турнір ветеранів по футболу у селі Вербівка, що на Ізюмщині. Команда «Маяк» із селища Савинці виграла цей турнір, але мені здається, що перемогли ми всі, тому що всі, я вважаю, отримали велике задоволення від цього свята і чекаємо перемоги. Україна понад усе! Слава героям!